На цивілці у нас був маленький сімейний бізнес. Дружина вона займається пошиттям постільної білизни. І ми так вдвох працювали і працюємо по сьогоднішній день. Бо в нас в телефонному режимі з жінкою ми все спілкуємося. Щось не так, я їй підказую. Це позивний ще було на Б З В П. Мене поставили командиром, замкомандира взводу. Той позивний так прикріпився, так і до сьогоднішнього дня хлопці такі батя, батя і все. Ну, ми йшли на позицію. Перед тим цю позицію було зачищено штурмовою бригадою. Ми йшли туди закріпитися. Ну, дійшли вже буквально там метрів десять-двадцять оставалось до окопів, до входу в окопи. Я до старшого групи кажу, в мене якась чуйка, давай нам, поки хлопці нехай відпочинуть, а ми підемо вдвох. Я заходжу перший, він за мною. Доходимо до бліндажа, командир підурує фонариком блим, лежить, сплять два підари. Походу вони не поняли, що це ми. Він мене запитав, ми свої. Я йому відповідь, ми теж свої. І так і ми зайшли. Наше щастя, звісно, було, що їхня зброя була біля входу. Ми їх так взяли, хотілося зразу застрелити. Стримало те, що я подумав, що все ж таки, як не є, може надати якусь цінну інформацію. І таки ж наші хлопці теж є в полоні. Може б таки якийсь обмін був би за нашого хлопця. Один був молодий, дуже молодий, дев'ятнадцять років. Я аж удивився, що такий молодий. Я йому запитання, кажу, що тебе кажу, сюди принесло? Каже, контракт. Сам з Тюмені. Каже, що в Тюмені грошей нема де заробити. Мені важко, наприклад, дивитися, що ти з Тюмені прийшов сюди до нашу землю топтати своїм сапогом. А другий був поранений, постарше. Так він нам сказав, що він теж контрактник і з місць позбавлення волі. Ми забрали їхні телефони, рації, все, зброю. Деяку інформацію він нам надав. Дуже багато інформації було на їхніх телефонах. Так нам командир сказав, що інформація дуже добра була. На мою думку, важливо дотримуватися правил військових. Які б вони не були, але є правила. Це правила для всіх. Це Ес Че, це, ну, всі можуть піти, як всі підуть в С З Ч, то що? А хто тоді? Домівки наші буде прикривати, ну, дітей, дружину, то ніхто. Це наша задача стоїть. Затримати ворога, щоб він не прийшов далі. Це сама перша наша задача. Все буде добре.